Головна новина. Сенсація. У підвалі знайдено сім мишачих хвостів і одну сосиску. Місце огороджене лапами. Коти ведуть розслідування. Мурзик стверджує, що це дар від вищих сил. Стихійна подія. На даху школи вітер зірвав стару миску. Вона котилася тридцять сім метрів, збивши при цьому двох горобців і одного нічого не підозрюючого кота. Постраждалий не коментує, але мурчить обурено. Швидке інтерв'ю. Кіт Сірко – дворовий філософ. Що ви думаєте про сучасних молодих котів? М-м. Багато бігають, мало лежать, мало думають. Треба більше лежати. Ваш рецепт гармонії – сонце, шия господаря і трохи тунця. Плітки від Барбари. Кажуть, хом'як з п'ятого поверху зник. Кажуть, він втік з валізою. Кажуть, його бачили з голубкою в центрі міста. А ще кажуть, що Барбара занадто багато каже, але вона не згодна. Котячий прогноз погоди. Понеділок. Підвищена ймовірність попадання води з крана на лапу. Середа. Муркотіння на підвіконні сприятливе. П'ятниця – день для повільного пересування по клавіатурі. З вами були котячі новини з двору. Якщо ви щось чули, муркотіть. Якщо бачили, поділіться. А якщо просто лежали, то ви справжній професіонал. До нових подряпин.